Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Сьогодні у передачі «Шлях до серця луцьких янголят».
Янголята, янголята, де вони живуть?
Молодь за здоровий спосіб життя.
И, собственно, это не просто пробежка, а самоорганизация молодых ребят, которые финишируют и тренируются.
Читаємо, отже пізнаємо. Улюблені книжки сучасних школярів.
Мені 13 років, а читацький стаж 10 років.
Давайте поміркуємо, чи просто у нашому суспільстві бути іншим, не таким, як усі. 2 квітня у нашому календарі записано як Всесвітній день поширення інформації щодо проблем аутизму. А й справді, що ми знаємо про аутизм? Існує міф про те, що аутисти нічого не відчувають – ні любові, ні страху, ні образи. Насправді вони просто не виражають свої почуття так, як ми до цього звикли. От і здається нам їхній різнобарвний світ чорно-білим. Аби змінити цей погляд, запрошую вас на зустріч до луцьких янголят.
Янголята, янголята, де вони живуть?
Ці батьки з дітьми зібралися разом, аби відкрити очі суспільству. Аутизм не вирок. Аутизм – особливий стан, з яким можна жити, спілкуватися, вчитися. Коли народилася Світланка, батьки були безмежно щасливі та з часом почали помічати у доньки дивні прояви поведінки.
Дитина постійно усамітнювалась, вона кричала, ми не могли з нею не їхати в транспорті, не навіть той самий похід до лікаря був нам дуже важко давався. Я педагог за освітою, теж не розуміла, що діється з моєю дитиною і чому вона народилась такою, ніби ж ми всі здорові, а вона народилась от з таким станом. І тоді нам почали говорити, що звертайтесь до спеціалістів, звертайтесь в першу чергу не до лікарів, а до психологів, логопедів та дефектологів, адже вони будуть і постійно йти поруч з дитинкою і з вами.
Тепер Світланці 13 років. Вона навчається у реабілітаційному центрі, має друзів, дуже любить співати, добре розбирається у комп'ютері. Та все це стає можливим для дитини-аутиста, якщо проблему виявити у ранньому віці. Звісно, грає роль і форма аутизму.
Чим раніше розпочата корекційно-розвиткова робота і лікування, звичайно, тим найкращий прогноз для таких дітей. В області є немаленька кількість таких дітей. Офіційно, кому виставлений такий діагноз, це біля сотні дітей.
Але є дуже-дуже багато дітей, у яких, скажімо так, є окремі нюанси, окремі, скажімо, прояви в поведінці, які належать до спектру аутизму. І таких дітей дуже багато. Взагалі статистика говорить про те, що на сьогоднішній день із 42 дітей початкової школи один хтось є з розладами спектру аутизму.
Для того, аби допомогти сину аутисту розвиватися і адаптуватися до життя, Юлії довелося покинути роботу і самій стати педагогом та психологом для сина. Історія хвороби Богдана розпочалася після того, як хлопчик, який вже починав говорити, отримав щеплення. Тиждень високої температури, і син перестав розмовляти та дуже змінився, згадує Юлія. Нема жодних наукових підтверджень того, що причиною аутизму стала вакцина, але наразі іншої передумови мама не бачить. Аутизм у Богдана підтвердили, коли йому було 4, нині хлопчику 11. Він навчається у реабілітаційному центрі та залюбки відвідує басейн.
Головне прийти в себе вчасно, скажімо, не вчасно, а чим раніше, і щось робити. Не зупинятися, щось робити, обов'язково потрібні заняття, обов'язково в колектив дитину і знайти фахівців, які би знайшли би ключик до їх дитини, з якими вони могли би співпрацювати, обов'язково, бо сама мама не витягне. Тут мають бути певні завдання, певна структурована така, скажімо, це структура має бути, це має бути такий комплекс. Знайти психолога, логопеда. Це може бути будь-які. От в нас вчитель Богдана не має корекційної освіти, він з нею почав читати друкованими буквами, в неї досягнення досить непогані. Ми вже 4 клас кінчили, але ми за індивідуальним планом навчаємося.
Дітки-аутисти – це дітки, які, можна сказати, живуть в своєму світі, але, на мою думку, вони також мають відвідувати навчальні заклади і потребують, звичайно, індивідуальної такої допомоги. Ну, ми підходимо, беремо різні методи, займаємося ще додатково, займаємося на корекційних заняттях, проводимо, вчимо діток.
Дуже часто дитина-аутист зовні не відрізняється від однолітків, тому її надто активну поведінку незнайомі дорослі трактують як брак виховання. Але проблема лежить значно глибше. Діти-аутисти бувають геніальними програмістами та музикантами, але їх дуже важко вивести з їхнього особливого, нікому невідомого світу та навчити спілкуватися з іншими.
Мене звуть Антон Цьось.
Де ти вчишся?
В школі.
А в якому класі вже?
4 Б.
Дитина виглядає, поки з нею не почнеш спілкуватися, вона має вигляд зовсім здорової дитини. І люди, які збоку подивляться, просто скажуть, що ваша дитина не вихована. Ви там неправильно її виховуєте, не караєте, бо от вона себе так погано веде. Це поведінка, друге – це комунікація. В їх нема того прямого погляду в очі. От він зараз вірша розказував, ви бачили, як він не мав його цього такого контакту. І третє – це соціалізація.
Це те, що ми вчимо маленькі дітки, вони учаться, ну якби, якщо щось є там горшок, таке, вчиш його, і він швидко це ловить. То наші діти, вони з часом.
Аутизм – це не вирок. І завжди є між нами людьми, особливо між тими людьми, які працюють безпосередньо з дітками-аутистами, є ця надія. І вона нас підтримує, надає нам сил і рятує нас. От. І особливо тих діток, з якими ми працюємо. Хочу сказати батькам, щоб ця надія завжди була в їхньому серці. Тому що, працюючи з Богданом вже третій рік, я зрозуміла, що зміни є. Нехай вони невеличкі, але вони є. Ці позитивні зміни вселяють все-таки надію, що дитинка буде жити в соціумі і що вона адаптується.
Завдяки спільним зусиллям ми можемо зробити життя цих дітей набагато яскравішим, набагато цікавішим. І зрозуміло, що саме завдяки нашій роботі ми можемо говорити про те, що це захворювання це не є якийсь, скажімо, вирок, що ці діти дійсно мають шанс стати повноцінними, повноправними громадянами нашого суспільства.
Можна порадіти за лучан, які мають громадську організацію «Янголята», в яких надається безпосередньо корекційна допомога. І все-таки в місті Луцьку набагато краще методичне забезпечення навчально-виховного процесу цих діток, тому що вони в переважній більшості, ну, я вважаю, приблизно 90%, які навчаються в умовах класу в навчально-реабілітаційному центрі міста Луцька, які навчаються за індивідуальною формою, але відвідують дитячий колектив, які залучені до позашкільної освіти, які мають можливість відвідувати центр соціальної реабілітації, вони отримують набагато більше корекційної допомоги. Дітки, які знаходяться ну, в районах області і які проживають в сільській місцевості, їхні можливості набагато менші. Але я хочу сказати, що не дивлячись на те, до їхньої освіти залучаються найкращі фахівці, найкращі вчителі.
Нині в Україні практично нема педагогічних програм для навчання дітей-аутистів у звичайних школах, хоча програми для дошкільних закладів вже є. Найчастіше такі дітки навчаються в реабілітаційних центрах за спеціальними програмами. Як нам розповіли батьки дітей-аутистів, перебування у колі однолітків та індивідуальні заняття дуже ефективні, та й до процесу виховання має долучитися вся сім'я.
Мы, дедушка с бабушкой, мы взяли его еще в августе месяце 2014 года, так как не знали диагноза точного внука и решили Обследовать его и узнать именно этот диагноз. Но когда мы узнали этот диагноз аутизм, конечно, для нас были очень большие проблемы, но, как бы то ни было, все равно результат тот, который прошел за эти полгода, очень большой.
Якщо ти звернешся якомога раніше, то дитину все ж таки можна поставити на ноги. І я всіх запевняю, що якщо ви почули цей діагноз, не стійте на місці, не замикайтесь в собі, а все ж таки в першу чергу зараз є куди звернутися, є, щоб хтось вам допоміг. Шукайте спеціалістів, педагогів, і щоб вони вам допомогли. А постійно треба займатися з дитиною. Це має сім'я обов'язково визнати, що так, дитини є проблеми, і ми маємо якось навчитися жити з цим і якось вести дитину в соціум. Тому дуже велика, дуже тяжка праця і дуже велика праця для того, щоб дитина все ж таки якось адаптувалася в цьому і так нелегкому суспільстві.
Не менш важливо, аби процес реабілітації був безперервним, адже те, чого вдалося досягнути за роки, може зникнути за декілька місяців, якщо дитина-аутист перестане відвідувати групові заняття.
Зараз ми зіткнулися з тим, що діток почали ставити в чергу. От мені сказали, що переповнена група, моя дитина більше року не має відвідувати центр. Тобто, якщо цю дитину забрати з колектива, в нас може піти відкат. Це дуже важливо для таких діток. Бо тут не навчання суть, а тут взаємодія, комунікація, соціалізація.
Аби разом долати труднощі, навчити дітей пізнавати світ і відкривати себе для світу, батьки дітей-аутистів у Луцьку об'єдналися у громадську організацію. Нині їм гостинно відчинив двері Волинський обласний еколого-натуралістичний центр. Двічі на тиждень тут відбуваються зустрічі батьків і дітей.
Ми і створили цю громадську організацію для того, щоб разом бути, щоб якось ми могли постояти за своїх дітей. Як створили громадську організацію, можливо, це буде в подальшому центр. Після 18 років нема де подітись нашим дітям. Тому ми хочемо, щоб щось було після 18 років, якась соціальна адаптація, якась професійна робота була. Ну, все ж таки, над цим треба дуже багато робити, і ми замислюємося над цим, тому що скоро, через 5 років, наші діти будуть дорослими.
А поки на рахунку янголят ще одна маленька перемога – вихід на сцену та спільний концерт, який активні учасники громадської організації влаштували у Всесвітній день поширення інформації щодо проблем аутизму. В гості до янголят завітали їхні друзі, які вже не перший рік і словом, і ділом підтримують батьків та дітей. А щоб зустріч запам'яталася надовго, янголята подарували усім рецепти щастя та ще раз спонукали замислитися над тим, чи варто ламати чиюсь долю тільки тому, що він не такий, як усі.
Дітей і дорослих любов'ю своєю з небес високості.
З 1 квітня в Україні дані про дітей не вписуватимуть у закордонні паспорти батьків, а виготовлятимуть окремі документи для дітей. Разом з тим документи, оформлені до 1 квітня, залишаються чинними до кінця строку, на який їх видали. 2 квітня, у день народження всесвітньо відомого казкаря Ганса Крістіана Андерсена, у світі відзначають Міжнародний день дитячої книги. На сервісі для користувачів Android з'явився безплатний додаток «Казки дитинства», де можна прослухати або прочитати популярні українські народні казки. Чи читатиме дитина, в першу чергу залежить від батьків. Якщо ми братимемо до рук книгу і змалку пояснимо дитині, яким цікавим є світ літератури, то й дитя, коли підросте, залюбки читатиме. Якщо ж ваш маленький читач уже підріс і ви не знаєте, яких авторів йому порекомендувати, то пропоную подивитися наступний сюжет. Зараз найкращі читачі Житомирщини розкажуть про те, які сюжети і казкові герої захоплюють їх найбільше, і твори яких авторів займають першість у переліку прочитаної літератури.
Мені 13 років, а читацький стаж 10 років. У 9 років я вже прочитав Іліаду і Одіссею Гомера. Тому я вважаю, що я гідний претендент на звання найкращого читача.
Я багато читав в бібліотеці нашій шкільній. Мені бібліотекар предложила піти на конкурс, запропонувала піти на конкурс. Я пройшов відбір в Бердичеві. Там ми готувалися з моєю вчителькою, і я приїхав сюди на конкурс.
Чому я найкращий читач? Тому що я дуже часто відвідую бібліотеку. Також на уроках української літератури ми завжди працюємо. І мені дуже подобається читати твори, тому що вони цікаві, в них можна дуже багато дізнатися.
Цього року арт-група працівників обласної бібліотеки для дітей подбала про нестандартний формат проведення конкурсу. Усі учасники були поділені на три команди – учнів шостих, сьомих та восьмих класів. Вони вирушили на пошуки з частинок розуминок. Саме так по-казковому називалися конкурсні бали за правильні відповіді у творчих змаганнях. А щоб пошуки з частинок розуминок були вдалими, командам дали назви та супроводжуючих осіб за мотивами творів Всеволода Нестайка.
Я героїня з книги Всеволода Нестайка, я фея Книжана. Моє завдання в тому, щоб допомагати своїй команді. Моя команда Супер Б, шостий клас. Я з дітками пересуваюся по бібліотеці, і ми заходимо до різних пунктів І вони виконують там завдання.
Я в образі Андрійка Фантазера. Моя команда називається "Агенти СД".
Всеволод Нестайко є лідером читацького інтересу. Його твори перекладено 20 мовами світу – від англійської до бенгальської. Трилогію Тореодора з Васюківки внесено до особливого почесного списку Ганса Христіана Андерсена як один із найвидатніших творів сучасної дитячої літератури. Для книг Всеволода Зіновійовича характерно гумористичне обігравання імен та ситуацій. Його незвичайні та надзвичайні історії завжди закінчуються добре, можливо, тому вони так подобаються дітям.
Я дуже люблю Всеволода Нестайка. Я дуже прочитала багато творів. Наша команда називається «Супер Б», тому що Всеволод Нестайко написав такий твір «Супер Б з фрикадельками». Кожному класі давали різні назви, такі як твори, які склав Всеволод Нестайко.
Я у образі Тореодора з Васюківки, головного образа найвідомішого Всеволода Нестайка. І в цих костюмах був я Варень, Павлуша Завгородній. Я обрав, оскільки люблю цю казку Тореодора з Васюківки.
Там Ява і Павлуша, вони були справжні друзі, вони ніколи не предавали друг друга, вони допомагали в тяжку хвилину і були не розлий вода.
Я герой твора Всеволода Нестайка «В країні сонячних зайчиків». Там є герой Веснянка. Він рудий, в нього багато веснянок, і я надів цю перуку, щоб бути більш схожим на нього. Він мені подобається, він дуже позитивний, любить сміятися, читає.
Подобається книжка «Поліанна». Я сьогодні буду її представляти. Я буду розповідати про те, що письменниця написала цю книгу для песимістів, щоб ті подивилися на світ іншим поглядом, сповненим радості, почали творити щось нове. І тому мені сподобалась ця книга, тому що я дуже хочу навчитися, так як це написала письменниця Еленор Портер, щось створити прекрасне і ніколи не ображатися ні на що. У мене ось таке плаття, шляпа в той час, яке було від сонця, також сумка, яка такий ніби чемоданчик, який раніше носили.
І для Оксани Гудіч, і для інших учасників конкурсу читання є найулюбленішою справою у вільний час, проте мають вони й багато інших захоплень.
Ну, у мене велика сім'я, сім братиків, чотири сестрички, і кожен має своє захоплення, ну, кожен різний, що йому подобається. Особисто мені, я дуже люблю читати, люблю різні твори відомих письменників. Також люблю нашу шкільну бібліотеку, там багато чого нового дізнаюся. Також люблю допомагати бібліотекарю у різних святах, конкурсах. Ну, і я люблю взагалі різні види. Люблю також співати, ходжу, навчаюся в музичній школі, займаюся спортом.
Я дуже люблю читати. У мене дуже багато захоплень. Наприклад, живопис, я навчаюся в художній школі, плету спицями та гачком та роблю фенечки.
Над усе люблю читати та займатися стрільбою з лука. Мені дуже приємно знаходитися у колі таких завзятих читачів.
Мріє стати військовою, як і її дід Вікторія Савіцька, тому на її золотій полиці читача знайшли своє місце такі книги.
Перша моя улюблена книга – це є «Українські народні казки». Друга моя улюблена книга – це є книга «Україна у вогні» Олександра Довженка. Наступна моя улюблена книга – це є книга Павла Загребельного «Дума про невмирущого». Наступна книга – це одна із збірок «Юні месники Лесиного краю». Так і остання моя найулюбленіша книга – це є книга «Мамо, не плач, я повернуся весною» Оксани Максимишин «Корабель».
Переможці конкурсу отримали путівку до Львова на Всеукраїнський форум видавців та фестиваль дитячого читання «Книгоманія». Всі інші учасники також не залишилися без подарунків.
Ми нагородимо кожну дитину, яка приїхала до нас в бібліотеку. Ми вручимо дітям призи. І це дуже приємно, що діти із різних куточків нашої області виявили таке бажання. Це говорить про те, що дітям потрібна книга, що діти люблять читати, люблять ходити до бібліотеки, що для них книга – це цікаво, це дійсно джерело пізнання світу і одне із найкращих надбань людства.
Конкурсанти закликали інших долучатися до читання книг.
Зараз багато дітей сидить більше за комп'ютером, чим читають. Про книги деякі діти забувають. Я вважаю, що читати потрібно, тому що книга – це як провідник в життя.
Мало говорити про здоров'я, варто все зробити для того, аби його зберегти. Ось так молодь з Дніпропетровщини запросила на тренування усе місто і довела, що бути спортивним і сильним не обов'язково відвідувати дорогі спортклуби. Тож нехай їхній приклад надихне нас усіх на спортивні сімейні вихідні.
Спортивні заходи, присвячені здоровому способу життя, в Дніпропетровську давно стали доброю традицією. Представники місцевого руху «Воркаут» намагаються щомісяця організовувати цікаві акції в різних районах міста. У лютому молодь долучалася до спорту на Монастирському острові, а цього разу вирішили зібратися в центрі мегаполіса.
И, собственно, это не просто пробежка, а самоорганизация молодых ребят, которые финишируют и тренируются. То есть мы не просто бежим, а бежим на тренировку, где мы в парке Глобы проводим разные направления. Это воркаут, кроссфит, женский фитнес, абсолютно разные направления.
Проводим регулярные наши пробежки, которые будут проходить каждый месяц, в конце месяца. Мы такие пробежки проводим с 2010 года, то есть независимо от каких-либо изменений, у нас всегда здоровый образ жизни, всегда мы проводим такие мероприятия.
Все розпочалося з пробіжки. Учасники стартували з площі Героїв Майдану. Далі юнаки і дівчата пробігли проспектом Карла Маркса до парку Глоби. Там юне покоління влаштувало справжнє шоу зі спортивних напрямків на будь-який смак. Від паркуру і кікбоксингу до жіночого фітнесу. Ганна із Новомосковська спеціально завітала до нашого міста, аби підтримати здоровий спосіб життя. Тренування і спілкування з однодумцями додають їй особливого драйву і наснаги.
Лично я ощущаю большой такой драйв, позитив. Я очень счастлива всегда, когда прихожу сюда, общаюсь с ребятами, я получаю огромное удовольствие, общаясь со здоровыми людьми. То есть здесь я обретаю здоровых людей, здоровых друзей. Вот это, наверное, ключевое для меня, потому что с ними начинается все остальное, то есть наше здоровое будущее.
А ось Михайло вже 3 роки захоплюється воркаутом та з легкістю виконує складні трюки на спортивних снарядах. Він переконаний, це найкращий спосіб сказати «ні» шкідливим звичкам.
Ну, я считаю, что подобные акции очень важны, особенно для современного нашего общества, поскольку идет очень сильная пропаганда алкоголя, сигарет, то есть каких-то неправильных фильмов в виде, которые ну, пропагандируют тоже там сексуальную распущенность. То есть. Ну и мы против этого хотим противопоставить здоровый образ жизни, спорт, там, духовное развитие.
Сьогодні героїною рубрики «Світлини від родини» буде маленька принцеса зі славного міста Луцька Анічка. Принцесу її називають усі рідні. Дівчинка дуже світла і весела. Вона приносить радість усім, хто поруч, а для батьків і братика є найдорожчим скарбом на землі.
Як і всі принцеси, Анюта має своє чарівне королівство, де є багато друзів і відбуваються цікаві пригоди. Маленька фантазерка часто вигадує незвичні історії, схожі на казки, і з задоволенням ділиться ними з рідними. Сьогодні вона може бути чарівною феєю, яка розфарбовує квіти, завтра добрим лікарем, а згодом сміливою мандрівницею. Як і всі дівчатка, Анічка дуже любить красиві зачіски і мамину косметику. Вона вправно підфарбовує улюблені лялечки і залюбки грається у перукаря. А ще дівчинці подобається малювати, розповідати вірші. Маленька артистка часто влаштовує домашні концерти і обожнює сімейні прогулянки у парку. Вона вперта і наполеглива, є справжньою захисницею старшого брата, маминою помічницею і татовою улюбленицею. Чекаємо і ваших сімейних фото у рубрику «Світлини від родини». Потрапити у наш телеоб'єктив дуже просто. Надсилайте фото і розповідь про вашу сім'ю на електронну або поштову адресу, яку ви зараз бачите на екрані. Наступного разу поговоримо про великодні традиції, маленьких пожежників і послухаємо поради психолога, як подолати надмірну сором'язливість дитини. Дякуємо усім за увагу. Побачимося за тиждень. Бережіть себе і своїх дітей.